І я хочу подарувати зараз вам ту пісню. Тільки єдине, то виключайте всі мобільні телефони. І камери, тої пісні ще ніхто немає. Я хочу, щоб ви зараз і заспівали зі мною, добре? Закрийте очі собі. То буде такий перший офіційний медля. де хлопці які будуть крутили, як хочуть, дивить м'ячами та арбольами. Я спою куплетовий приз, окей? Доводись. Ти його так сильно хочеш, вже приблизно майже. Вона скоро вийде, який ніколи не розказує, добре? Поміцяли мені? А... Він і ну, найбільше величезне дякую, хочу сказати вам, бо якби ви не видно, кому я потрібен, дякую, що ви прийшли до мене на концерт. Ми думали давати, концерт, не давати. Але думали і вирішили однозначно. Ми їдемо піднімати дух і настрій в Україні. Ми поїдемо і Російну Україну. І знаєте, що я вам скажу, вже такої України, яка була, не буде, буде ліпше. Війни не було, бо як би не було, війна то тої найгірше. Головне, що в нас був мир, а то, що ми вже йдемо зовсім і нашу. Україну то і однозначно. Мені дуже шкода, що померли хлопці з небесної зоні. Знаєте, що мов є мої колеги, то і наші фанати групи цілі з Західної України, з Вінниці. Зі Львова, з Тернопільщини, навіть хлопці з Харкова, які, групу звідти, дуже любили. Я хочу подякувати всім українцям, які сказали в один момент, ми більше не хочемо жити такій поганій, брехливій державі. Ми хочемо чесно жити і хочемо полюбити.